Дітки, вітаю вас! Нагадайте мені, яка в нас зараз пора року? Зараз зима. А взимку птахам дуже важко відшукати собі їжу. Ось і вирішили люди, що не можуть вони стояти осторонь, дивлячись, як птахи голодують. І як ви вважаєте, чим люди допомагають птахам? Молодці, підгодовують їх. Але якщо людина вийде на двір та просто насипле зерняток на землю, птахи можуть і не знайти тих смаколиків. Тому й вигадали люди робити птахам годівнички. Годівнички бувають різні. Їх можна виготовляти самому з матеріалів, які для цього підходять. Наприклад, з великих пластикових баклажок або з картонних коробок. Або можна купувати готові. Головне, щоб пташкам було зручно сідати на годівничку і щоб зерно звідти не висипалось, коли дме сильний вітер. Цікаво, що люди навчилися підгодовувати птахів і зовсім без годівничок. Для цього виготовляють смаколики у вигляді кульок, які можна просто розвішувати на деревах або парканах. І пташки можуть дзьобати зернятка прямо із цієї кулі. Дітки, а ви підгодовуєте пташок взимку? Розумнички! Адже зимуючим птахам дуже потрібна наша турбота. А зараз пропоную вам піти намалювати зимуючу з нами пташку, яку називають снігур. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, водичка, пензлик, червона, чорна та коричневі фарби. Почнемо з того, що намалюємо коричневою фарбою гілочку, на якій буде сидіти снігур. Повторюйте за мною. Тепер промиємо пензлик і будемо з вами занурювати його у червону фарбу. І розмалюємо ліву сторону долоньки. Дивіться, як на відео, і ви за мною повторюйте. Ось так фарбуємо червоною фарбою нашу долоньку. Промиваємо пензлик, занурюємо у чорну фарбу і також зафарбовуємо праву сторону долоньки. Особливо добре профарбовуємо наші пальчики. Кожен пальчик зафарбовуємо, окрім великого пальця. Ось таким чином.
А тепер ми прикладаємо нашу розфарбовану долоньку до аркушу, трошки зверху над гілочкою. Ось такий відбиток. А тепер візьмемо пензлик і чорною фарбою домалюємо ніжки нашій пташці, дзьобик та око. Ось такий снігур вийшов у мене. А який у вас? Чекаю на ваші роботи. А тепер, маленькі, ходімо помиємо ручки.